У Рівному вперше з'явилась пожежна драбина, яка сягає шістнадцятого поверху. Її нашим рятувальникам передали благодійники з Німеччини. У Рівненському зоопарку планують розширити автомобільну парковку. Окремо планують місця для туристичних автобусів. Лаванда як терапія для родин військових і допомога Збройним силам. На Здолбунівщині підприємці зростили фіолетове поле. Однорічний хлопчик загинув під колесами легковика свого батька. Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, це сталося вчора о двадцятій сорок п'ять у селі Залав'я, колишнього Рокитнівського району. двадцятивосьмирічний місцевий житель виїжджав автомобілем Volkswagen Golf з власного гаража заднім ходом і наїхав на однолітнього сина. Від отриманих травм дитина померла у лікарні, додала Марія Юстицька.
Відповідно до медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння, чоловік був тверезий. Він пояснив, що коли виходив, то син був біля будинку, а це понад двадцять метрів до гаража. Тому не очікував, що дитина, яка лише нещодавно почала ходити, там опиниться. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Це пожежна машина, за допомогою якої рятувальники зможуть діставатися на п'ятдесятичотирьохметрову висоту, тобто на шістнадцятий поверх. Спецавтомобіль рівненським пожежникам передали благодійники з Німеччини. Вартість його орієнтовно п'ятдесят мільйонів гривень.
Автомобіль насправді дуже крутий. Потреба була дуже давно у зв'язку з тим, що е, станом на сьогодення е, велика кількість забудовників будують будинки підвищеної поверховості.
Таких будівель у нас є двадцять шість, тобто в даний момент ми можемо констатувати, що даний транспортний засіб, він є дуже актуальний для нашого міста.
До цього рятувальники гасили пожежі за допомогою іншого автомобіля, автодрабина якого піднімається максимум до дев'ятого поверху.
Коли е, в нас виникає пожежа на будь-якому поверсі, наприклад, ми беремо дев'ятий, ми прокладаємо всі е, сили і засоби і спорядження через сходові клітини, і ми паралельно працюємо через автодрабину. Через сходові клітини бага-, буває дуже багато всяких моментів. Ставлять дуже якісні двері, які надзвичайно важко зрізати. Тоді паралельно люди працюють через автодрабину, вони потрапляють в палаюче приміщення.
Вантажопідйомність люльки у новому транспорті чотириста кілограмів.
Автомобіль обладнаний люлькою, яка керується як безпосередньо з самої люльки, так і водієм даного автомобіля. В плані гасіння пожежі він в рази кращий. Тут є сухотруб, Е, не треба тягнути з собою рукавну лінію наверх. Якщо ми беремо автодрабину на базі ЗІЛа сто тридцять першого, ну ви бачите, так, різниця є, ну, тобто різниця в тридцять років.
Катерина Сірук, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
За поточний рік ми маємо два випадки. Спалах в Радивилівській тергромаді у нас був, який оперативно вдалося ліквідувати по Україні. В цьому році двадцять випадків. Ну, на перший погляд, ці цифри здаються досить невеликими. Щоб говорити про подібність до того спалаху, який був п'ять років тому, проте важливо дуже знати специфіку вірусу кору, аби розуміти реальність ризиків в Україні. Спалахи мають циклічний характер і повторюються кожні п'ять років. Ну, рахуємо, вісімнадцятий рік плюс п'ять років якраз прогнозується на цей рік. З огляду на це є високий рівень потужного спалаху та значне кількість, збільшення кількості випадків.
Щоб отримати надійний відповідний захист від кору, треба щепитися двічі. Дитина щеплюється при хороших умовах – це дванадцять місяців, і наступна доза – це в шість років. Якщо ми не встигаємо щепити дитину з якихось причин, а особливо це актуально зараз, в наш час, коли люди змінюють місце проживання, коли їдуть, коли тікають, то ми повинні пам'ятати, що ці дві дози все одно треба отримати, але не менше з інтервалом як один місяць.
Перевищення у чотири рази гранично допустимих концентрацій аміаку у повітрі зафіксували у Шпанові спеціалісти Центру контролю та профілактики хвороб області. Про це Суспільному стало відомо сьогодні з їхньої відповіді на запит міськради. Нагадаємо, з десятого липня у Рівному та околицях міста працювала міська комісія, яка мала визначити джерело неприємного запаху в обласному центрі. Досліджували повітря у Шпанові та Рівному на вміст чотирьох речовин, зокрема аміаку, сірководню, діоксиду азоту. Окрім перевищення аміаку у Шпанові, фахівці зафіксували також перевищення аміаку та сірководню на вулицях Волинської дивізії, Коновальця та Будівельників. Результати досліджень передали у Держпродспоживслужбу та Поліський екологічний офіс.
Сама експертиза, вона вже в загальному зроблена, але зараз чітко просто віддали на лабораторію для того, щоб визначити саме з якого може бути це підприємство, тобто там аміак, там інші запахи. І вже коли вже буде воно дослідження повністю досконало, будемо чітко розуміти, яка це фабрика чи з якого підприємства це могло звідси до нас в місто попадати, цей саме от запах.
Найближчим часом почнуться роботи з розширення автомобільної стоянки поблизу Рівненського зоопарку. Її концепцію журналістам представили секретар Рівнеради Віктор Шакирзян та директор зоопарку Олег Павлюк.
І стоянка сам буде передбачати орієнтовно десь сто двадцять — сто двадцять п'ять місць. На десять відсотків це для людей, які, наприклад, ну, малорухливі. От. І передбачено те, що ми можемо, наприклад, приїхати, там навіть для Екологічного транспорту теж під'єднати там зарядний пристрій, під-, так само і заправитися. Орієнтовно десь там дев'ять мільйонів. Сьогодні ми, наприклад, бачимо, що місто виділило на цей проєкт два мільйони. Відповідно, ми роботи ці розпочнемо. Якщо буде можливість міста додати ці кошти, ми будемо додавати.
Розширення існуючої стоянки, за словами директора зоопарку Олега Павлюка, необхідне з огляду на те, що відвідувачів більшає і вони паркують свій транспорт вздовж дороги.
Досить цікава така розв'язка, яка передбачає односторонній рух по цій парковці, щоб не створювати корків при виїзді. І окремо, це теж дуже важливо, парковку для автобусів, тому що цього року, коли їздили екскурсії, привозили дуже багато дітей із сусідніх областей, навіть вони просто не мали можливості, вони проїжджали повз зоопарк, тому що вони не мали де припаркуватись, і там умовно сорок дітей мали якось сюди провести, коли все було заставлено транспортом приватним. Тому якби для нас це дійсно важливо.
Тендер на виконання робіт, за словами Віктора Шакирзяна, планують провести на початку серпня. Тим часом на самій території зоопарку збираються встановити систему відеоспостереження. На це коштів з міського бюджету не витрачатимуть.
Розглядається варіант дообладнання системами безпеки, як тривожна кнопка, таким чином, щоб у разі виникнення якихось нетипових ситуацій можна було викликати групу оперативну, закупка обладнання, встановлення і подальше обслуговування під час експлуатації обладнання буде здійснюватися нашою компанією. Фінансуємо за власний кошт і в подальшому обслуговуємо. Ну, це така інвестиція надовго.
Є маса випадків, коли відвідувачі скаржаться, там, пам'ятаєте, мавпа забрала телефон, чи там е, е, вкусила дитину за руку. Тобто ми зможемо відслідковувати ці всі моменти і зможемо якби дивитися, що насправді відбулося.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Альбертик звати. У вересні йому сьомого вересня виповнилося двадцять два роки. Загинув він другого жовтня.
Наталія Козік, матір загиблого воїна, після втрати сина стала приїздити на лавандове поле у Суйми. Каже, після відвідин почувається наче після терапії.
Ну, тут трошки відволікаєшся, трошки якось дихається по-іншому.
Син Наталії Козік служив у одній бригаді із сином подружжя Капітул Петром. Їхня сім'я і вирощує лаванду.
Тому важливо спілкування, важливо, що людина тебе розуміє. Старший син, він теж військовий.
Ідея вирощувати лаванду виникла двадцять років тому. Втілювати мрію разом з сином військовим почали три роки тому.
Цю діляночку ми придбали е, після нашого весілля. Це наш спільний перший такий вклад, <laughs> який потім виріс в лавандове поле. Садила, я не знала, яким, яким буде результат. Я спілкуюся з людьми, які садять такі поля, у них набагато більше пропадає, не, не приживається, не перезимує, а у нас прижилася дуже гарно.
Він допомагав все нам, поки був вдома, все ми з ним тут і рядки нарізали, ямки копали, все садили, це все його так само труд тут, як і наш.
На полі орієнтовно три тисячі кущів. Подивитися на лаванду приїздять люди з різних населених пунктів області. Серед них є рідні бійців, які загинули або продовжують захищати Україну. Анна Капітула це називає лавандотерапією.
Віддушина, я тут відпочиваю. Навіть якщо я які, щось в мене не так в голові, коли я приїжджаю сюди, воно все стає на місця, мені стає спокійно.
А ще готову продукцію жінка передає на фронт сину.
І гідролат, то коли закінчиться, то він сам просить. Гідролатом вони лікуються, тріскається шкіра і мама, у нас якісь такі проблеми. Ну, він взагалі не мій ноги і, і все, все, що хочеш, а хлопці ж постійно взуті. Він має антибактеріальний ефект.
Хочеться, звісно, скоріше, щоб це все закінчилось, щоб був мир. Аби брав побратимів, приїжджали б сюди собі, хлопці віддихнули б, <laughs> відпочили б тут, а ну поки що вони мусять бути там.
Також жінка продукцію продає, а за вторговані гроші купує і ремонтує машини.
Це поле зараз мені допомагає якось допомагати нашим хлопцям, підтримувати нашу бригаду і жити.
Жінка каже, наразі збирає гроші для купівлі авто для сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, в якій служить син. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.